Мої вітання. Логічна задача. Маша розповіла мамі, як вона заробила 12 на уроці логіки. Учитель викликав мене і ще двох хлопчиків, які дуже добре знають математику, на середину класної кімнати та показав нам 5 шапочок. 3 блакитні і 2 жовті. Потім поставив нас в колону і надів кожному по шапочці. Я стояла першою і не бачила жодної шапочки. Другий хлопчик, який стояв за мною, бачив, яка шапочка у мене. А третій бачив шапочку у мене і в другого хлопчика. Спочатку учитель запитав третього хлопчика, самого заднього, яка у нього шапочка. Він подумав і сказав, що не знає. Потім учитель запитав другого хлопчика, яка шапочка у нього. Він після роздумів також відповів, що не знає. Нарешті учитель запитав мене, яка у мене шапочка? І я відповіла правильно та пояснила свої міркування, за що й отримала 12. Як це Маші вдалося? Ставте відео на паузу, у кого є бажання, і думайте. А ми продовжимо розв'язувати задачу. Розглянемо міркування Маші. Маша думала так. Якби у мене і у другого хлопчика на голові були жовті шапочки, а їх тільки дві цих жовтих шапочки, то третій хлопчик відповів би зразу, що у нього блакитна. Але він сказав, що не знає. Тому залишається три варіанти. У мене і у другого хлопчика блакитні шапочки. Це перший варіант. Обох блакитні шапочки. У мене блакитна шапочка, а у другого хлопчика жовта шапочка. І третій варіант. У мене жовта шапочка, а у другого хлопчика блакитна. Якби, міркує Маша далі, якби у мене була жовта шапочка, то другий хлопчик провів би аналогічні міркування, вибрав би третій варіант. Дивимось. В третьому варіанті на голові у Маші жовта шапочка, а в першому і в другому варіанті в Маші на голові блакитна. Тому він з перших двох варіантів вибрати правильний не зміг, тому й сказав, що не знаю. Бо він побачив Маші на голові блакитну шапочку. Але він сказав, що не знає, тому що не міг вибрати з першого і другого варіанту один. Бо побачив на мені блакитну шапочку. Отже, в Маші на голові була шапочка блакитна. Отакі логічні міркування провела Маша, за що й отримала 12. На цьому все. Задача розв'язана. Будьте здорові!